Перегній добре впливає на ріст і плодоношення садових культур. Його нескладно приготувати самостійно, використовуючи доступні компоненти і дотримуючись прості умови інгредієнти майбутнього добрива. Багато в чому якість перегною залежить від того, що використовується в приготуванні складу. Листя і тирса – популярні матеріали, але і вони повинні відповідати певним критеріям. Їх головні особливості: кленові і дубові листя перегнивають довго, і суміш може бути не готова навіть до весни. Листя яблунь, беріз, верби і горобини готуються швидко, так як має більш ніжну структуру. Найкраще підходять тирса від листяних дерев, вони не містять смолу і добре перегнивають. Компонент від хвойних дерев закислять ґрунт і вимагає обов'язкового додавання деревної золи в кількості 1-3 від обсягу тирси. Натуральні компоненти для приготування перегною повинні бути без сміття, слідів цвілі і інших негативних факторів, які можуть нашкодити якості складу приготування поживної суміші. Підготовка добрива здійснюється всередині осені. Для роботи знадобляться чорні і щільні мішки для сміття, що вміщають в себе відстол. Також готують листя і тирсу, які складають основу добрива. Для роботи потрібен карбамід, розчин Байкал або сяйво. Основні дії з приготування перегною. Листя змішують з тирсою, а потім укладають шарами. Кожну частину цієї суміші пересипають карбамідом з розрахунку 50 г на 30 л. Мішок наповнюють приблизно на 3-4. Утрамбовуючи склад, основу для перегною поливають розчином сяйва або байкалу, приготувавши його за інструкцією. При роботі з хімічними компонентами варто використовувати гумові рукавички. Мішок набивають рівномірно і зав'язують після всіх дій. Зберігання та використання. Упакований перегній не зберігають в неопалюваних приміщеннях, так як суміш не підготується в таких умовах належним чином. Найкраще розмістити мішки в підвалі, де температура повітря стабільна і становить від 0 до 1 0 С. Також варто убезпечити їх від вогкості, поставити на піддони, провітрювати приміщення. До весни перегній готовий, і його вносять на огіркові грядки, перекопують із землею, він забезпечує підігрів і насичує ґрунт поживними речовинами. Завдяки цьому навесні можна спостерігати рясне зростання зелених саджанців у садах, де ґрунт навколо дерев не перекопують. Готовий перегній розкладають навколо стовбура і рясно поливають. Поживні компоненти і мікроелементи з добрива разом з рідиною проникають в ґрунт і насичують її, завдяки чому дерева швидше ростуть і краще плодоносять. Перегній, приготований самостійно, дозволить не витрачатися на дорогі добрива і закласти хорошу основу для зростання садових культур. При цьому таке добриво можна вносити раз в кілька років, якщо ґрунт досить поживна.